Мої вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Тема дня». По-перше, хочу привітати вас з Новим роком і побажати злагоди, миру та добра у ваших родинах. Ну і хочу представити гостя, який вже завітав до нашої вечірньої студії. Це Валерій Лейко, ведучий експерт благодійного фонду «Надія». Моє вітання, пане Валерію, вас теж з Новим роком, тим більше сьогодні ви як історик, напевно, ну, знаєте, що е, сьогодні Василя в нас, да, такий, ну, особливий день, можна сказати, в етнографічній науці, можна так.
Доброго дня. Так.
З іншого боку, ми будемо говорити з вами про дуже актуальну тему, про єдність України, про е, Схід і Захід. Тим більше, що січень дуже знаковий такий для України, бо двадцять другого січня було підписано акт злуки, да, об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Тобто Україна вперше на той момент, на початку ХХ століття, ну, хоча б на папері, проте стала єдиною. Ми говоримо з вами сьогодні про те, що ви були в Коломиї. Ви були в Коломиї, і ви як східняк, що побачили на Західній Україні?
Так.
Що це взагалі була за поїздка?
Е, Дякувати Богові, що ми туди поїхали, тому що я ніколи там не був. І нас було сорок людей, це були представники громадських організацій Харкова. Е, Це «Альтернатива Пісочин», Добра, Добра воля, наш благодійний фонд «Забота», наш, наш дім Мерефа, ну і так далі. І ми приїхали туди, нас було сорок людей, приїхали до Коломиї, нас зустріли і е, кожного розвезли по домівках. Кожен, е, кожна сім'я, е, тобто Коломия, там і інші сели, там П'ядики, або е, от ми, ми жили у Слободі. Е, от мене з жінкою відвезли за двадцять два кілометри від Коломиї у гори, і ми жили у селі Слобода. Жили у гостинній такій родині. Там була пані Оксана, пан Іван, їх діти Іванка і Назар. І кожен з нас на протязі тижня там жив, спілкувався, дихав тим повітрям і дивився, як люди живуть, про що вони говорять, ну і так далі. Ну, я вам скажу так, що я був у захваті. У захваті, ну, по-перше, дуже дивна природа.
Ну, це, це, по-перше, всі говорять, що якщо потрапляєш у Прикарпаття, в Карпати – це дивна природа, тим більше, якщо в нас тут більше степи, да, то...
Дуже красиво. Так. Тим паче ми жили перед горами, там це дуже красиво. Жили у дуже красивому будинку. Але що більше мене вразило, це люди.
Угу.
От ви знаєте, ми вже у перші хвилини ми відчули, що ми тут жили вже багато років. Нас зустріли настільки гостинно, і причому прийшли ще там їх якісь родичі. Ми сиділи, ми спілкувалися, нам було дуже цікаво.
А більше всього мені сподобалось, коли ми е, зустрічали з ними Різдво.
Угу.
Я побачив, я ще пам'ятаю зі школи.
Давайте ми трохи про Різдво поговоримо, це, бо це теж дійсно автентично.
А, так, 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 да.
Тут, чия, чия це була ідея? Отак от об'єднати Україну?
Це була ідея громадських організацій.
Угу.
Подзвонили до Коломиї і говорять: хлопці, давайте от ми до вас, а потім ви до нас.
Угу.
Давайте. І це на рівні громадських організацій це вирішили.
Угу.
І ми бачили, що ці люди, вони ну, настільки нас привітали, ну, от як люди. І вони для нас зробили і екскурсію у Яремче, вони нам зробили концерт у, у Коломиї. Причому на цьому концерті звучали тільки українські пісні у виконанні місцевих е, акторів. Вони співали не гірше, ніж Кіркоров, я вам скажу. Оце мені, мене дуже вразило. Мені сподобалося, що от я, наприклад, був у е, Чехії у Карлових Варах. І коли я заїхав до Яремчі, я побачив ті ж самі Карлові Вари. І я зрозумів, що оцей комплекс меншовартості у нас від того, що ми свої, про своє не говоримо.
Угу.
А про це треба говорити. Тому що коли у мене там була лекція на тему «Хто ми та звідки?», і я людям розповідав про нашу історію. І потім я говорю, а ви знаєте, що в ста кілометрах від вас є дуже унікальна печера, яка на, на сьогоднішній день це пам'ятка історії світового значення. А що за печера? За печера, ніхто не знає. Ми з паном Романом, це місцевий голова села П'ядики, сідаємо на його машину, їдемо до печери. сто кілометрів. Приїжджаємо туди, нас там вже чекає пан Олександр з Борщівського музею. Він відкриває двері і дев'ять кілометрів печера, у якій п'ять тисяч років тому жили люди, трипільці. А я потім на лекції говорю, а ви знаєте, що наші харківські вчені зробили аналізи Д Н К і з'ясували, що трипільці на п'ятдесят п'ять відсотків це українці.
Угу.
І вони сидять, як? Я говорю, це наші нащадки. Тобто от ви тут живете, а у той печері жили ваші діди, діди і пращури.
Пращури, так.
І ви знаєте, так, я так дивлюсь, так у деяких аж <laughs> плечі порозправлялися. Їм було дуже приємно. І я говорю, а у тій печері було знайдено біля чотирьохсот цілих тільки горщиків, дуже багато сокир, трипільські статуетки жінок. То, і про це ніхто не знає.
Пане Валерію, як ви гадаєте, чому от дійсно люди, які живуть, мешкають на цій території, харків'ян, тим більше я теж дуже знаю, що дуже багато речей, які є на Харківщині, на Слобожанщині, вони теж не знають. Тобто є такі люди і там, і тут. Чому в нас так от виявляється, що маючи такі, ну, історичні, просто світового дійсно значення якісь артефакти, ми про це не знає, не знаємо?
Про що це говорить? Про незацікавленість?
Це я, я вважаю, це політика держави. Якщо держава буде це підтримувати, буде робити фільми про це, буде про це писати у журналах, у газетах, буде людей підтягувати, які це популяризують, і їх буде підтримувати, тоді люди будуть до цього тягнутися. Тому що після печери пан Роман сказав, так, ми там десь у березні будемо вже туди дітей возити.
Угу.
Розумієте? Ось і все.
А до цього вони навіть не знали, хто це зберігає, хто це охороняє.
А до цього не, навіть не знали.
Це пам'ятка міжнародного значення.
Це, це пам'ятка, так, так. Американці навіть у цьому році там будуть приїжджати, будуть копати. Але про це знає тільки співробітник Борщівського, Борщівського музею.
Тільки американці. <laughs>
І все.
Угу.
Я у нього спитав, говорю, а сюди хтось приїжджає із людей, не наукових? Він, ну так, іноді.
Угу.
Іноді. Розумієте? І, і коли ми там гуляли, я, я говорю, ви знаєте, у вас такий шалений потенціал, у вас зелений турист буде тут процвітати, до вас будуть приїжджати, наприклад, ті ж поляки, тому що у Слободі, унікальне село, там жив філолог Віцинг польський. На жаль, там від його доміку там нічого не лишилося, але поляки туди приїжджають.
Угу.
Вони знають про нього.
Тобто вони більше цікавляться історією, ніж українці?
Так, так, так. І там є дуже багато капличок старовинних. Там, ну, там є що подивитися. Є, там, розумієте, якщо держава буде це, буде допомагати грішми, наприклад, да, то все, все це буде працювати.
Угу. Я думаю, місцевий рівень теж дуже багато значить, якщо цим зацікавитися, тим більше розробити туристичні маршрути.
Так.
А чи не нашкодить, ну, з іншого боку, да, ми з вами от як історики можемо, чи не нашкодить велика кількість все ж таки паломництва, да, до ось таких артефактів, ну, просто, ну, самому клімату цієї печери і так далі?
І якщо люди будуть, <laughs> якщо люди будуть себе чемно поводити, то буде все гаразд. А щодо чемності, я вам скажу, що мене дуже вразило те, що е, от там люди, вони дуже шанують свою історію, е, те місце, де вони живуть, і шанують свої традиції. От, наприклад, е, я бачив з задоволенням цих дітей, які ходять там, колядують, наприклад. Ми ходили до церкви, я побачив церкву тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Угу.
І мені, я заходжу, вона дерев'яна.
Вона дерев'яна?
І я заходжу туди, а перед входом стоять такі, ну, з камня зроблені такі стели, і там життя Ісуса Христа і надписи «Офіра там від пана Степана, Офіра від там Івана».
Угу.
Я говорю, що це таке? А вони говорять, офіра – це жертва. Тобто людина з цього села пожертвувала, щоб зробили оцей там камінець, а другий пожертвував щось там на церкву.
Угу. Угу. Угу.
Заходимо до церкви, перед церквою висять шапки, там пижики, норки.
Угу.
Я говорю, це що? Ну, це щоб з собою шапку не носити, отак от повісив і пішов у церкву. Заходиш до церкви, вона вся забита людьми.
І священник, коли він там зробив свою, свою справу, він потім сказав: дуже дякую за те, що там от такі люди, ну не, він не називав імена і прізвищ, дали там сто євро, там дали, дали сто доларів, на церкву дали. А наші люди з громадської організації, вони пішли колядувати. Як ви гадаєте, скільки грошей вони наколядували на опалення церкви? За день.
Не знаю.
сім тисяч гривень. Люди давали сім тисяч гривень, розумієте? Тобто там люди, ну вони, вони відрізняються від нас. Е, ну, і ще, що мені дуже так сподобалось, ми потім пішли з паною Оксаною, вона директор Слобідської школи, і вона мені школу показала. От у них у школі є капличка.
Угу.
І у дуже багато шкіл, я от заходу, заходжу, а там, наприклад, або Богоматір стоїть, або Ісус, або ікони висять, молитви.
Угу.
Ну, це нормально. І діти, вони інші, вони такі більш ввічливі, що ли.
Вічливі, так?
Так, і ми зайшли до школи, і там мені говорять, зараз ми вам покажемо, наприклад, кобзар, який діти вишили своїми руками. І я тримаю кобзаря цього, і там оці, оці буквочки, вони всі вишиті хрестиком.
Угу. Цікаво.
Потім там трембіту дали. Ну, вперше у житті потримав самий довгий інструмент у світі.
Інструмент у світі, так, так.
Да, оце було дуже цікаво.
Пане Валерію, все ж таки, давайте до Різдво, про Різдво поговоримо. Тобто, в принципі, да, ми тут на Слобожанщині, для нас, звичайно, що є різні конфесії, але ми відзначаємо Різдво, це шосте-сьоме січня. Тобто Західна Україна – це греко-католики, вони відзначають двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Тобто різниця. Ви відчуваєте? От ви побачили Різдво на Західній Україні?
Відчуваю. Ну, я відчуваю у тому, що, наприклад, коли ми зібралися всією сім'єю пана Івана, прийшло дванадцять людей, і е, зранку ми е, готували оці страви.
Угу.
Ми готували дванадцять страв.
Це були прав... справді пісні страви, чи все ж таки, що господиня може...
Ні, справ, справді, справді пісні страви, причому е, я особисто, мені доручили, е, додали таку тарілочку, туди насипали, ну, вони на, то, на той день не говорять мак, а говорять насіння.
Угу. Угу. А чому?
І я оце насіння розтирав. Ну, от так у них, ніхто не знає чому, ну, от так говорять, насіння.
Угу, угу.
І я його розтирав. І потім уперше за, за своє життя оця кутя мені дуже сподобалась.
Звичайно, що власними руками.
От. Е, увечері вони накрили стола, і я от сидів, думаю, а цікаво, у Харкові таке є. Вони перед тим, як накривати стіл, вони поклали сіно, ну, сіно, мабуть, снопа, ну, якусь травичку, яку, ні, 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 якусь травичку.
Снопа, напевно, снопа. Дідух, дідух, да, ні?
Потім по краям стола поклали вони гроші, потім все це закрили і ще поклали чесника на кожен угол. А потім вже дванадцять страв. І потім вже зайшли гості, ми там сиділи, спілкувалися. І от там я ще познайомився з двома жіночками поважними, які розповідали про історію села. І от там, якщо от покажуть нам оператори, дві жінки, це дві сестри, це Одна з них мати пана Івана, вони відсиділи в сталінських лагерях.
Угу. Угу.
І життя було дуже тяжке. От там я, я навіть сфотографував їх руки натружені, тому що вони валили ліс.
Угу.
І що мене більш всього вразило, вони про це все розказували без люті. От знаєте, ну, та, ну да, ну було таке, ну вони такі добрі. І навіть коли ми вже виїжджали, пішли з ними попрощатися, і оця от жіночка, вона оцими руками взяла цукерки, винесла нам, говорить, от візьміть, от приїжджайте до нас ще. От це настільки, от, знаєте, от єднає от, от Харків і їх краї.
Гостинність така, да? Добре, що говорять і що знають вони про Схід, зокрема про Слобожанщину?
Ну, знають, що у нас дуже велике місто, що у нас є метро, що у нас дуже багато таких от культурних закладів, що це студентське місто. Ну, їм було приємно, що ми от привезли ще дві виставки. Я е, привіз фільм про Трипілля, а ще наші хлопці зробили виставку, присвячену боротьбі України проти Росії у двадцяті-тридцяті роки.
Угу.
Вони взяли матеріали з архівів і показали, що у той час було дуже багато повстань, і тому цей Голодомор тридцять другого року це був, ну, такий відповідь Кремля на те, що Україна не хоче бути з Кремлем.
Угу.
Дуже цікава виставка, і навіть оці, там були такі величезні плакати, там, ну, мабуть, там по кожній, по кожному району України.
Ну, взагалі, то можна сказати, що це тридцять дев'ятий рік, тобто приєднання Західної України, Коломиї.
Ні, ну вони зробили з двадцять першого по тридцять третій.
Угу.
І це все у фактах і у цифрах. Починаючи з Одеської,
Ну, вони ж на той момент були на, на території Польщі.
ну, на той момент, да, ну вони зробили Одеська область і аж до Донецької.
Угу. Угу.
От. І вони показали, що відбувалося, ну, починаючи, мабуть, з сімнадцятого року, і от там Центральна Рада, Гетьманщина, там, і так, директорія і так далі.
Угу.
І вони оці всі плакати вони залишили у школі, сказали, хай висять, хай діти читають, хай вивчають. Ну і дорослі теж.
Угу. Як ви презентували Харків?
<laughs> Я презентував Харків як місто, яке дуже багато знає, ми цікавимося своєю історією. Я їм розповів про те, що оцю лекцію «Хто ми та звідки» я вже її читаю пару років у Харкові, і дітям у школах це дуже подобається.
Угу.
І їм, їм теж це сподобалось, тому що коли я показав їм фільм, до мене підійшов місцевий голова і сказав, що а от коли ми там пашемо землю, і ми, я такі статуетки знаходив. І я знаю той маєток, де ця печера Вертеба, там у мене жінка живе, і я навіть, ну, не зважав, що, що це таке. Ну, якісь там черепки валяються.
Угу.
А тепер я знаю, що це таке. А один підійшов і говорить, пане Валерію, дуже вам дякую, тому що я раніше думав, що трипільці жили десь на Полтаві або у Харкові, а з'ясувалося, що вони і у нас ще були.
Угу.
<laughs> Отак.
Ви як історик, і тим більше як колекціонер, от, і розповідаючи про Харків, ну, напевно, про яке найвизначніше от, історичну пам'ятку Харкова розповідав, ну, Слобожанщини, можливо. Про, от у них є така от особлива печера. Що для, для них от стало особливим на Слобожанщині, на Харківщині, зокрема?
Е, Ну, я гадаю, у нас дуже багато таких пам'яток. Ну, ну, для мене це символ, це, я вважаю, це Держпром.
Держпром, так.
Держпром і університет. Е, А насправді у нас дуже багато. У нас е, Бекетов скільки цього всього зробив для міста.
Угу.
У нас яка площа гарна. Ну і за останній час у нас дуже багато з'явилось таких місць, де можна. От я на- навіть коли там сидів і так собі гадаю, так, от приїдуть вони, наприклад, до Харкова, куди я їх поведу? І ви знаєте, у мене зразу так, ага, можна там повести, наприклад, у планетарій, у дельфінарій, на площу, на стрілку, у парк Горького.
Угу.
Ну, тобто дуже багато таких цікавих місць, де можна провести е, час.
За великим рахунком, да, якщо от подивитися, вони більш історичні, да, а ми вже більш індустріальні, тобто в цьому така відмінність певна.
Ну, я б так би не сказав. Це залежить від людини, яка має інформацію. Якщо маєш інформацію, ну от у мене був такий випадок, коли е, до мене там приїхали знайомі і говорять, а от куди б піти? Я їх повів, у нас от на Пушкінській там є будинок е, Бекетова.
Угу.
Е, Говорю, можна, людей тут заведу, хай подивляться, де жив такий е, архітектор великий. Ми зайшли до його е, їдальні, зайшли там на другий поверх, там погуляли. Я говорю, оце людина, яка збудувала Харків ще тоді.
Угу.
Причому людина моральна, тому що коли він закінчив Петербурзьку академію, йому сказали, хочеш, можеш у Москві бути, хочеш у Петербурзі. А він сказав, я народився у Харкові, я повернусь і зроблю своє місто цікавим і красивим. От, пожалуйста.
Знаєте, напевно, пане Валерій, ще таке питання. Ми на Слобожанщині зараз, схід, ну, тим більше ми дуже ближче набагато до АТО, ми дуже заполітизовані. І ситуація, яка зараз є в Україні, ставлення Західної України до подій, які відбуваються у нас. Як ви відчули їх? Що вони говорять?
Дуже великий патріотизм, тому що заїжджаєш у кожне село, або бюст, або пам'ятник Шевченку і світлини людей, які загинули на АТО.
Угу.
І у нас, мабуть, був такий випадок, коли ми приїхали, вже у нас був останній день, нам зробили дуже гарний концерт. Ми там всі співали, українські пісні, все було гаразд. І тут е, один підіймається і говорить, хлопці, зараз зателефонували, е, назвав прізвище, от е, людина з, з нашого села, її вбили на АТО.
Угу.
Ну, ми за нього так ви- випили, а, а другого поранили.
Це дуже вражає. Ну, це війна.
І ще таке останнє питання, напевно, все ж таки. Е, Ви російськомовна людина.
Так.
Потрапивши туди, вам е, ну, дало можливість краще говорити українською саме спілкування з україномовною.
Дало. Дало.
Хоча це теж можна сказати, що це не чиста українська мова, да?
Не чисто.
Бо це е, не, не, серед- це не Полтавщина, це не Сумщина, да, де якраз говорять чисто літературною українською мовою. Там є теж свої діалекти.
Є, є. Наприклад, от у них є отака от ропа. От як ви гадаєте, що це таке?
Угу. Ну, не знаю. Давайте, давайте не будемо рекламувати, що тут якась там водичка.
Да, не будемо рекламувати. Оце це нафта. Це нафта, яка у них там тече.
Угу.
От вони нафту називають ропа.
Угу. Ропа.
Ропа. Або вуйка — це дядько, там швагро — це брат сестри, наприклад.
Ну, дядько, ну це ти таке. Ну, будемо сподіватися, ви знаєте, як ви показали нафту, будемо сподіватися, що цього пального якраз нам вистачить для енергозбереження е, всі- різних речей, да, в Україні, які зараз є дуже актуальними. Я дякую вам, пане Валерію, за те, що завітали до нас розп- і таку дуже цікаву розповідь по Україні.
І вам спасибі.
Тобто ми теж дізналися е, хоча б трошки більше про традиції е, нашої з вами спільної України. Ну, а глядачам нашим я хочу нагадати, що сьогодні в гостях у темі дня був Валерій Лейко, ведучий експерт благодійного фонду «Надія». Дякую вам, пане Валерію. Ну, я Олена Фатієва, це була тема дня. Зустрінемось.